Як анулювати бронювання у Дії? Які зміни пропонує новий проєкт Трудового кодексу та за якою новою підставою пропонують надавати соцвідпустку на дітей? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 30 грудня по 3 січня. Поїхали! 31 грудня на порталі «Дія» з'явилась нова послуга анулювання бронювання. Вона доступна як для керівників компаній, так і для уповноважених осіб. Алгоритм бронювання через Дію наступний. За допомогою електронного підпису авторизуйтесь в особистому кабінеті на порталі «Дія». У розділі бронювання оберіть послугу анулювання бронювання працівників та натисніть «Подати заяву». Підтвердіть дані про компанію. Зверніть увагу на попередження щодо того, що заяву про анулювання бронювання критично важливі підприємства можуть подати не частіше, ніж раз на 30 днів. Перевірте інформацію про загальну кількість військовозобов'язаних працівників та тих, яких заброньовано. Перейдіть до розділу з таблицею та внесіть дані працівника, бронювання якого необхідно анулювати. Підпишіть сформовану заяву на анулювання бронювання електронним підписом та відправляйте на опрацювання. Результат очікуйте протягом доби на електронній пошті та в особистому кабінеті. Статус бронювання працівника буде оновлено і у системі «Резерв Плюс». Більше про те, як анулювати бронювання у Дії, у відео на kadroland. Урядом постановою номер 1498 внесено зміни до постанови номер 76. Відтепер бронюванню підлягають всі військовозобов'язані священнослужителі за переліком посад, затвердженим Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Новою редакцією пункту 26 порядку номер 76 передбачений механізм анулювання бронювання для критично важливих підприємств, у яких відсутня технічна можливість подання заяви через Дію. У такому випадку підприємство зможе звернутися в електронній формі із заявою про анулювання бронювання до відповідних органів, які надали статус критичності. За результатами звернення державний орган, що визнав підприємство критично важливим, анулює бронювання військовозобов'язаного через Дію. Більше про отримання статусу критичності, продовження бронювання та про анулювання бронювання в Дії на безоплатному вебінарі 9 січня.
На сайті Об'єднання профспілок України розміщено доопрацьований з минулого року проєкт Трудового кодексу України. Пройдемось по основним ініціативам. Трудовий договір, незалежно від його виду, укладається в письмовій формі державною мовою у двох примірниках. При цьому трудовий договір, укладений в електронній формі із накладенням електронного підпису, вважається укладеним у письмовій формі. Закріплені наступні види трудових договорів: безстроковий, строковий, про сезонну роботу, договір з нефіксованим робочим часом, учнівський трудовий договір, трудовий договір з домашнім працівником, про надомну та дистанційну роботу. Також передбачене поєднання умов трудових договорів різних видів. При прийнятті на роботу, укладення трудового договору, видання наказу про прийняття та повідомлення податківцям є обов'язковим. При цьому роботодавець інформує працівника про таке повідомлення протягом 7 днів з дня його направлення у спосіб, визначений трудовим договором. Змінено підстави для звільнення. До традиційних підстав за ініціативою працівника чи роботодавця угодою сторін закінчення дії строкового трудового договору додано нову – обставини, незалежні від волі сторін. Наприклад, припинення договору з неповнолітнім працівником на вимогу батьків у зв'язку з призовом або вступом на військову службу, направлення на альтернативну невійськову службу у разі смерті працівника. Збільшено тривалість щорічної основної відпустки до 28 календарних днів. Натомість тривалість соцвідпустки на дітей скорочено до 7 календарних днів. У разі наявності кількох підстав її загальна тривалість не перевищує 10 календарних днів. Невикористана соцвідпустка не буде переноситись на наступний рік за винятком окремих випадків. За долею нового проєкту Трудового кодексу слідкуйте у нашій рубриці «Новини і статті» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 30 грудня на розгляді у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 12369, яким пропонується доповнити підстави для надання додаткової відпустки працівникам, які мають дітей. Зокрема, планується внести зміни до статті 182 прим. 1 Кодексу законів про працю України та статті 19 Закону про відпустки, додавши нову підставу для соцвідпустки на дітей, а саме одному з батьків дитини, якщо інший визнаний зниклим безвісти за особливих обставин. Особу вважають такою, що зникла безвісти за особливих обставин з моменту внесення відомостей про неї до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. При цьому не слід плутати це з визнанням особи безвісно відсутньою, що відбувається в судовому порядку. Про чинні підстави для надання соцвідпустки на дітей та її тривалість у довіднику на kadroland.
Фахівці держпраці роз'яснили, які гарантії зберігаються за працівниками у період воєнного стану в разі їх виклику до ТЦК або проходження ВЛК. Громадяни, які виконують обов'язки, пов'язані з військовим обліком, призовом, військовою службою або направляються на медичний огляд чи лікування, звільняються від роботи на час виконання цих обов'язків. За ними зберігаються місце роботи, посада та середня зарплата. Як пояснюють фахівці держпраці, працівник має право на збереження середнього заробітку за дні, коли він перебував у ТЦК у зв'язку з уточненням облікових даних та коли проходив медичне обстеження. Тобто у разі отримання підтверджених документів роботодавець зобов'язаний увільнити працівника від роботи на період його відсутності шляхом видання відповідного наказу. У табелі обліку робочого часу при цьому зазначаються в позначки «інший невідпрацьований час, передбачений законодавством ІН» або код 22. Зразок наказу про увільнення працівника від роботи у зв'язку з викликом до ТЦК в нашій рубриці «Документи на kadroland». Держпраці роз'яснили тривалість додаткової відпустки для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Цим категоріям громадян, зокрема учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни, надається додаткова відпустка із збереженням заробітної плати тривалістю 14 календарних днів. Перелік осіб, які належать до цих категорій, визначено статтями 6 і 7 закону номер 3551. Для отримання відпустки працівники мають підтвердити свій статус відповідними посвідченнями, незалежно від того, працюють вони за основним місцем роботи чи за сумісництвом. Ця відпустка не відноситься до щорічних, надається за календарний рік і не залежить від фактично відпрацьованого часу. Вона не поділяється на частини, не переноситься на інший період та не компенсується. У 2025 році працівник має право на 14 календарних днів бойової відпустки тільки за 2025 рік, оскільки невикористана відпустка за 2024 рік з початком 2025 року згоріла. Маєте запитання щодо надання відпусток? Задавайте його у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.